Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо аналізувати просто сенсаційні новини від Національного банку, яким чином НБУ зміг всіх обхитрити, який зараз курс долара, по якому реально ви його можете купити, адже, здавалось би, таке просте питання насправді зараз не настільки однозначне. І я також у цьому відео буду звітувати за серпень і свій інвестиційний портфель. І в кінці відео покажу, які саме активи я до нього додавав, тому додивляйтесь, буде цікаво. Поїхали! Але перед цим я знову хочу подякувати ZEN.COM, спонсору цього відео, в якому є можливість для українців відкривати мультивалютні рахунки, а також миттєво отримувати віртуальні картки Mastercard від Zen, або ж отримувати їх в пластиковому вигляді. І в додатку Zen є зараз дуже крута співпраця із Приватбанком. Ви можете отримувати перекази з-за кордону в Україну абсолютно безкоштовно в доларах, євро і гривні, в майбутньому також, можливо, і в злотих. Тому, якщо у вас немає додатку ZEN.COM, але є необхідність пересилати кошти з-за кордону в Україну, я точно рекомендую вам його відкрити. Також в ZEN.COM є дуже багато інших функцій, в тому числі обмін на 29 валют, зняття готівки за кордоном в банкоматах безкоштовно і можливість поповнювати гаманця як через термінали у Польщі, наприклад, готівкою, а також із криптовалют, що є абсолютно унікальним для будь-яких платіжних систем. Також, друзі, традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати ці відео, вам його дивитись, і тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Ну і без зайвих слів переходимо до того, що я анонсував у вступі, яким чином Національний банк все-таки зміг всіх обхитрити. Всіх, я маю на увазі, і населення, і гравців ринку, і в тому числі, можливо, частину з експертів. Ви, мабуть, бачили на моєму каналі, якщо його дивитесь, про те, що останнє відео якраз стосувалось того, яка загалом ситуація на валютному і особливо валютному готівковому ринку відбувалася протягом всього, мабуть, серпня, особливо в останні його тижні. Що ми бачили? Ми бачили стрімке падіння курсу гривні і росту долара саме на готівковому ринку в обмінниках, до якого долучилися Приватбанк, який виставляв курс продажу долара 38,25, 38,35 і, можливо, навіть і більші. І в обмінниках фактично купляли долари по курсу ледь не 38,5, мабуть, максимум був. І після цього логічно виникало питання, які ж чинники, да, сприяли тому, що в нас весь час був стабільний курс 37, і тут раптом долар підскочив до 38, 39 фактично. І вже виходили там різні аналітичні статті, в тому числі ми бачимо на Українській правді статтю про те, яким чином, які чинники ж впливали на те, чому такий саме курс. Ця стаття була опублікована 22 серпня, і ми бачимо, зазначають чинники експерти сезонність, Аграрії, це прямо моє улюблене, очікування валютних послаблень і фактично те, що ринок готувався до того, що Нацбанк в майбутньому буде опускати курс гривні, а відповідно курс долара буде рости, і таким чином обмінники підвищували цей курс, і це відбувалося як реакція, яка зачіпала один і наступний, і наступну ланку. І до цього фестивалю додаткових заробітків долучались банки з одного боку, продаючи валюту населення, а з іншого банки, які почали підвищувати ставки по конвертаційним безготівковим депозитам, за якими населення могло купляти долари за курсом близьким до курсу міжбанку. І в деяких банках, наприклад, в Сенсбанку, цей курс фактично був нижчий, ніж 37, в ТАСбанку 37,05. І раптом 23, ось ми бачимо, серпня, я про це писав в себе на телеграм-каналі, почала появлятися інформація інсайдерська про те, що скоро Сенсбанк також підвищить курс продажу валюти з 37,0 до 37,4. І так і відбулось. Крім Сенсбанку, більше того, цим зайнялись всі інші банки, в яких був курс менший, ніж 37,4. І ось ТАСбанк підвищив курс до 37,4, Кредобанк підвищив курс до 37,4. Фактично всі системні банки почали підвищувати оці курси конвертаційних депозитів, і я тому і записував відповідне відео про те, що конвертаційним депозитам кінець. І відповідно можна підсумувати, що всі обмінники в серпні місяці, підвищуючи на випередки один до одного курс готівкового і купівлі і продажу долара, вони робили це штучно, послаблювали гривню, очікували, що Нацбанк підвищить до того рівня, який там десь був в якомусь проєкті бюджету, 40, 41 чи 42, 43. Було навіть багато аналітиків, які говорили про те, що все, тепер вже курс буде скоро 40. І так само всі очікували переходу до ось цього плаваючого курсу, який давно анонсувався Нацбанком, який є в стратегії валютних пом'якшень, про те, що ми все-таки повинні переходити із фіксованого курсу до ринкового, який все-таки як-не-як вже економіка пристосувалася до тих подій, і в тому числі військових, які є в нас зараз в країні, і тому потрібно адекватно, відповідно, не просто регулюванням визначати курс валют. Ну і все це би сприяло, як це зазвичай є, тому що би були гравці, які б хотіли додатково заробити на різниці курсів, і сформувався би, можливо, дефіцит валюти, тому обмінники захотіли за випередки, на випередки скупити всю валюту, яка тільки є, і тому почали, знову ж таки, як вже зазначалось, підвищувати всі ці курси, і до них приєдналися банки. Проте 28 серпня відбулось дещо неочікуване. І обмінники, і Приватбанк почали так само різко, як це було попередні всі 2 тижні, змінювати курс вже в іншу сторону. І я тут писав також в себе на каналі про те, що чому ж курс почав в іншу сторону йти? Невже ж закінчились аграрії, наче ще ні? <laughs> Невже ж НБУ вже відпустив курс?
Та наче ще ні. І невже вже закінчився сезон? Ну, те ж саме, нічого не змінилося. Все це говорило, по суті, і підтверджувало лише одне, що ми, як прості пересічні українці, не можемо ані впливати, ані прогнозувати про те, який буде курс насправді валюти чи долара. Ні на готівковому ринку, ні тим більше безготівковому, тому що безготівковий виключно залежить від політичного рішення Нацбанку, а готівковий формується дуже різними факторами, в тому числі слухами, чутками, спекуляціями, і взагалі не піддається нормальному аналізу. Тому для нас, як я і тут писав, потрібно отримувати просто максимальну вигоду тоді, коли вона появляється, якщо вона, звичайно, є між різними видами курсів, які в нас утворились внаслідок регуляції Національного банку через обмеження, які запровадились у зв'язку з широкомасштабним вторгненням. І тут все ж таки була відповідь цього ж дня, 28 серпня, правда, вже майже близько 9 вечора, коли офіційно Національний банк вийшов із прес-релізом про те, що Національний банк знімає деякі валютні обмеження, фактично робить їх м'якшими. І, зокрема, основні з них було те, що Національний банк дозволив купляти нарешті валюту онлайн населенню у банках в межах ліміту 50 тисяч гривень. І також другим кроком збільшення ліміту з 100 тисяч гривень до 200, того ліміту, який впливав на конвертаційний депозит. І ці рішення фактично негайно були такими, що набували сили з наступного дня. Таким чином, те, що Національний банк дозволив купляти валюту онлайн і збільшив ліміт на купівлю під конвертаційний депозит валюти, це рішення призвело до дуже неочікуваних наслідків, неочікуваних, мабуть, для тих, хто заздалегідь планував заробити на тому, що в майбутньому Національний банк підвищить курс. Отже, в першу чергу, це рішення дало можливість населенню купляти в банках нарешті валюту по тому курсу, який банкам пропонує, або майже по тому, Національний банк на міжбанківському ринку, тобто безготівковому ринку, де ви можете онлайн купити долари і мати їх просто на своєму рахунку картковому, поточному, чи в майбутньому, якщо вам потрібно, перетворити їх на готівку. І у вас зникала взагалі тепер необхідність з 29 серпня ходити в обмінник, якщо вам потрібно купити долари на, ну, чи євро на еквіваленті 1000-1300 доларів, ну, залежно, звичайно, від вашого курсу, який відповідає тому ліміту, який встановив Національний банк. І це породило також можливість для деяких активних користувачів, і в тому числі мого каналу, отримати додатковий заробіток, якщо б ви мали на це таке бажання, при тому, що обмінники намагались перший день нібито не помічати і ще поки що тримати завищені курси долара. Ми про це писали на телеграм-каналі, як тільки включив Монобанк можливість купівлі долара, це був курс 37,44.
Такий самий курс 37,45 майже був у Приватбанку, і фактично лише відрізняються комісії при знятті. Банки дуже активно в це включились. Ось буквально Монобанк за кілька годин після оголошення про відповідне рішення Національного банку вийшов з заявою про те, що ми вже включаємося через там 2-3 години. Те саме майже було і з боку Приватбанку, який активно влився в цю всю історію і на наступний день дав можливість здійснювати купівлю валюти, і за ними пішли і також інші банки і фінустанови. Що дуже цікаво і важливо, це те, що ZEN.COM також не був останній в цій когорті гравців, які намагаються активно працювати на українському ринку. Він розіслав відповідного інформаційного листа всім своїм користувачам. Якщо ви ним користуєтесь, я думаю, ви також його отримали. Про те, що ось дійсно є вже зміни Національного банку. Відтепер, якщо вам потрібно поповнити гаманець свій ZEN, ви маєте можливість це зробити, тому що, як я вже казав, вам буде згенерована або онлайн, або фізична картка, і лише карткові перекази зараз дозволені, тому при збільшенні ліміту конвертаційного депозиту у вас є більша можливість, знову ж таки, купляти цю валюту. А друге, що більш важливо, у вас є можливість онлайн, купивши валюту в межах ліміту 50 тисяч гривень, відразу ж її відправляти на ваш гаманець ZEN.COM. І найбільш цікава частина з інформаційного повідомлення видалась мені це, що українські банки перебувають у процесі впровадження цих змін і буде більше способів поповнення рахунку ZEN.COM, тому потрібно слідкувати за їхніми оновленнями. Обов'язково будемо це робити. І в моїх повідомленнях я також писав, що мені здається, лише наступним останнім, що залишилось, по суті, для Національного банку, це зняти обмеження на міжнародні перекази і дозволити, врешті-решт, SWIFT перекази хоча б у певних лімітах. Ну і з тим графіком, що ми бачимо на цьому слайді, ось так ось відбувалося зростання курсу. Ніхто не розумів, чому з 37 курс виріс майже до 39, і що буде далі, всі були просто в очікуванні подальшого, подальшого зростання долара. І тут Національний банк приймає відповідне рішення, або принаймні з'являється інформація про те, що буде дозволено купівлю валюти онлайн. І ми бачимо абсолютно протилежний напрямок росту вже гривні і падіння відповідно долара. Тому я ще раз можу лише сказати хороші слова на адресу тих осіб, які приймають відповідне рішення Національного банку. Вони зробили дуже правильно. Це не означає, що Національний банк не буде послаблювати курс або не буде робити його плаваючим, але з однієї боку, даючи послаблення на ринку, він посилає дуже і дуже правильні сигнали, що навіть коли буде відповідні якісь зміни по курсу, це, по суті, не має сильно вплинути на нас, пересічних громадян.
Ну і по тому, який ж зараз курс. У нас є дуже різні курси, є курси банків відділення, є курси банків у карток, є готівкові курси, є ще деякі інші курси. Тому давайте розберемось, за яким реальним курсом долара ви можете сьогодні купити його або іншу валюту євро. В нас є офіційний фіксований курс, який визначається Національним банком і становить на рівні 36,5, 36,56 по суті. За цим курсом ви можете продавати <laughs> лише валюту, якщо ви юридична особа чи, наприклад, ФОП. Є курс міжбанківський, і він також зазвичай фіксований. Раніше міжбанк – це був той інститут, який також встановлював курс, і він залежав від того, наскільки багато гравців на міжбанку продавали валюту і наскільки багато хотіли купити. І, по суті, це формувалось імпортом, експортом або деякими іншими ще чинниками. Зараз основний продавець на міжбанку валюти є Національний банк. Покупцями виступають всі ті банки, які купляють для своїх клієнтів валюту. В основному це є імпортери. І, на жаль, продавців валюти, крім Національного банку, є дуже мало. Тому міжбанківський ринок поки що стабільно фіксований з моменту фіксації офіційного курсу. І є безготівковий курс для населення. Тобто це перший курс, по якому ви дійсно можете купити долари. Цей курс був і раніше, до відповідних змін, і він визначав той курс, за яким ви могли купити валюту під розміщення на депозит і отримати лише через 3 місяці, чи на картку, чи готівкою. Але купляли ви це в банку або в додатках, або в відділеннях. І такий курс сьогодні становить від 37,04 до 37,4. Він, звичайно, може бути і більший, але ось в цих межах є багато ще банків, які можуть продати долар по цьому курсу. Ми подивимося в наступному слайді, які саме це банки є. І враховуючи відсотки, які вони вам нарахують за цих 3 місяці, ми побачимо цей курс, тому що продають вони все-таки в більшості вже чисто курс по 37,4, якщо говорити про системні. І є ще другий курс, також безготівковий, також для населення, якому ви можете онлайн у додатку банках купити валюту в межах вже ліміту 50 тисяч гривень, без жодних зобов'язань її знімати через 3 місяці, тобто вона у вас доступна в момент купівлі. І цей курс зараз коливається в різних банках приблизно між 37,04, 37,40, в залежності від того, чи ви будете знімати валюту, чи ви лише її отримуєте на рахунок і картку. І маркером, мабуть, тут є PrivatBank, тому що в нього ви можете за 37, грубо говорячи, і 5 купити валюту і її зняти. Також для населення є ще третій курс. Він є також курсом у банках, але вже курсом готівкової валюти.
Якщо ви не знали, то всі банки продають валюту також вам у готівці, як це роблять обмінники. Єдине, що з обмеженнями там розмір тої валюти, які банки могли продавати, він був досить малий спочатку. Зараз фактично ви майже без обмежень можете купляти. Це залежить лише дійсно від наявності фізично цієї валюти у відповідних касах банків і політики банків, як вони працюють із готівкою. То знову ж таки в Приватбанку, якщо брати його за маркер, сьогодні є курс 37,9. На тижні він був 37,8, мені здається. Тобто ви можете купити готівкову валюту без обмежень в межах тих 50 тисяч гривень, які є для безготівкової валюти, за трішки вищим курсом безпосередньо у банках. І зазвичай цей курс і також визначав курс, який був на готівковому ринку. І це є четвертий курс, за яким ви можете реально купити долари. І він є готівковий курс в обмінниках, які є ліцензовані, але не є банками. То сьогодні в Києві найнижчий курс в обмінниках, який я бачив на сайті Мінфіну, становить 37,75, тобто він близький до того курсу, який ми говоримо є у банках при готівці. Тому, підсумовуючи, оптимальний курс сьогодні долара можна вважати 37,49, коли ви його купляєте в межах ліміту 50 тисяч гривень. Якщо вам потрібно більше, але не терміново, тоді ви можете скористатись конвертаційним депозитом в межах 200 тисяч гривень на місяць і купити долар по курсу приблизно 37,2, 37,4. Ось перелік цих банків, які продають долар під конвертаційний депозит, із відповідною колонкою по тому, який курс у вас в результаті буде виходити через 3 місяці. І якщо ми говоримо про системні банки, то ми бачимо, що ось Альфа Сенс Банк на 8 місці, в нього курс приблизно виходить 37,2. Також системним є ТАС-банк на 10-й стрічці, і тут також курс приблизно 37,22, але за умови, якщо ви офлайн це будете оформляти відповідний депозит. І з іншими банками, відповідно, ви можете подивитися, наскільки вам зручно працювати, тому що в них вже, відповідно, кожного є свої комісії, але майже всі банки, мені здається, тепер, мабуть, вже всі, вам дають можливість оцього конвертаційного депозиту. Ну і щодо карткових курсів, то ось ми бачимо такі курси станом на сьогодні серед 15 банків, які дозволяли це робити станом на зараз, можливо, їх буде збільшуватись. Є, звичайно, такі, які за 37,4, це серед них Сенс, він один з найкращих, і ви можете його зняти, цей долар без комісії. І ось Приватбанк, який також ми говорили про 37, 49, це якщо враховуючи ту комісію, яка буде в розмірі 1 долар 33 центи або еквівалент 50 гривень при купівлі долара на картку для виплат. Я нагадаю, що раніше в Приватбанку ця комісія становила 0,5%, але на час війни вони її обмежили максимум 50 гривнями, тому якщо вам потрібно, то користуйтесь. І яким чином можна ж заробити? Так, логічне питання виникає на всіх цих курсах, варіаціях і так далі. Це, очевидно, що не є інвестиціями, але були люди, які це займались і раніше цим різницями і мали можливість заробляти. Були такі, які негативно ставилися. Я ставлюсь нейтрально, якщо у вас є бажання і можливість, і час, чому б і ні, це абсолютно законний спосіб, ви тут не порушуєте жодного регулювання і по закону у вас не виникає жодного додаткового оподаткування, якщо ми говоримо про обмінники чи валюту в банках і на ваших рахунках. Тому я писав ось про цю схему, якщо можна так сказати, де ви могли заробити приблизно 600-700 гривень. На наступний день вона покращилась, було 8 банків, давали можливість вам заробити майже 4 тисячі гривень при песимістичних прогнозах. І взагалі була ще одна схема, яка давала вже через крипто. Я, звичайно, тут абсолютно не рекомендую, але ви там могли продавати по курсу 37,9 і заробляти з одного банку приблизно 2000 гривень. Ну і давайте тепер вже переходячи від курсу до звіту за серпень по моїх інвестиціях. Насправді не дуже багато всього відбувалося у цьому місяці. Я не додавав нічого, тому що в минулому місяці в мене була досить значна сума додаткових інвестицій. Вартість мого портфелю трішки впала на доларів 400 майже і становить приблизно 16 800, ну і відповідно прибутковість також трішки знизилася. Проте за цей місяць я отримав досить багато дивідендів, 16 доларів 60 центів. Якщо взяти market to market, то моя капіталізація за цей місяць була негативна, на відміну від попередніх позитивних періодів, але сумарно, якщо взяти дивіденди і ту прибутковість мінусову, яка в мене була у лютому, при продажі в мінус, в мене вже точно відбувається плюс, і я очікую в вересні дуже значного припливу дивідендів. Зараз поясню чому. Якщо ви чекаєте на те, щоб війти в ринок, то я би цього не радив робити. З початку року, як ми бачимо, нібито S&P росте, у нас 18% приросту, але насправді цей приріст дає лише 5-7 компаній. Тому, якщо ви візьмете всі інші 490 з лишнім, то у вас там буде в середньому 4% мінус. Тобто є негативний тренд у тому, що зараз відбувається. Якщо би насправді по міркам не було це лише S&P 500 з тими самими компаніями, які найкраще приносять результати, то ми б мали 2 роки вже падіння. А 2 роки підряд падіння S&P, ну, дійсно було в історії дуже і дуже рідко, буквально 4 так, рази. Тобто зараз ми в досить і досить непоганій позиції, якщо говорити про інвестиції не в ті компанії, які стосуються штучного інтелекту, такі як Nvidia, і не показують поки що цих результатів росту самих активів компаній, акцій, так, їхніх цінних паперів, але фундаментально їхні бізнеси зростають або принаймні не так сильно падають. Знову ж таки, хочу нагадати, що зручним інструментом для того, аби інвестувати за кордон, є картка ZEN. Вона дає можливість всім українцям відкривати мультивалютні рахунки із можливістю його поповнювати через те, що у вас активовується відразу картка. Так, звичайно, там є комісія на поповнення. Сподіваюся, що вона рано чи пізно буде зменшуватись, але тим не менше однією з найкращих альтернатив того, яким чином ви можете поповнювати свій інвестиційний рахунок, є ZEN.COM, якщо у вас ще його немає. Зараз він безкоштовний, має тариф для українців, тому просто як додатковий варіант я б точно рекомендував його також розглянути та відкрити за посиланням у описі до цього відео. Ну і якщо вже повертатись до того, що саме я купляв і чому я вважаю, що зараз є досить і досить хороші можливості заходити на ринок, то, як ви бачите, ось мої всі купівлі у серпні. І вони майже стосувалися всі однієї компанії, і один був ETF. ETF SCHD, це швабівський ETF, який відслідковує Dow Jones. Я вже мав його в портфелі, просто трішки додав. І основна частина покупки це була 65 акцій на суму приблизно $3800, які я купляв Realty Income. Це є REIT. Звичайно, це не означає, що потрібно просто копіювати те, що я робив, тому що ціна була покупки, як ви бачите, 60, остання 56. І мені здається, зараз вона ще, можливо, нижча, тому невідомо, чи буде він продовжувати падати, але я плюс-мінус <laughs> розумію, що я роблю, тому мені здається, це дуже хороша зараз можливість для того, аби додавати, якщо вам цікаві ось саме такі активи, як компанії, які працюють із нерухомістю, комерційною нерухомістю в Америці. Ось так зараз виглядає мій портфель. Основну частину зараз займає Realty Income, є також багато Google ще досі, також SCHD, ну і, звичайно, інші компанії вже мають меншу вагу. Але тим не менше, я досить задоволений тим, як зараз відбувається формування мого портфелю. Звичайно, ще довга дорога попереду, але я бачу дуже багато можливостей, ті, які дає фондовий ринок саме зараз нам для того, аби покращувати, збільшувати свої позиції чи взагалі відкривати нові. Про це і не тільки про це я писав у вишколі молодого інвестора. Я вже це оголошував цю працю на каналі кілька разів, мені здається.
І дуже вдячний тим, хто купив все-таки цей вишкіл і отримав з нього якісь додаткові знання. Мені здається, що це було в першу чергу потрібно не лише для того, аби підтвердити, що я роблю не зайву роботу і те, що ви дійсно щось там корисне для себе відкрили, а й також для того, аби наблизити нашу перемогу, так як ви знаєте, що ми з кожного примірника віддаємо частину на Збройні Сили України. І важливим нюансом в цьому плані є те, що я вирішив все-таки, враховуючи, що тут іде мова про базовий рівень знань для тих інвесторів, які взагалі не знають, як відкривати рахунок, з чого починати, що таке фондовий ринок, акції, ETF, що з ними робити, не підвищувати ціну до 19 доларів. Я визначив її на рівні 12 доларів, це станом на сьогодні 444 гривні, тому якщо вам цікаво і ви все ще не підписалися, але маєте таке бажання, щоб придбати цей вишкіл, то, будь ласка, посилання буде також в описі до цього відео. Деякі буквально відгуки від тих користувачів, які вже завантажили його, прочитали. Дякую всім, хто їх, звичайно, залишив. Посилання, яке у вас буде відкриватись, воно веде на безпечну сторінку WayForPay. Ви можете заплатити через Google Pay, Apple Pay, всі інші можливі варіанти оплати. І також ось ще раз нагадую про те, що саме ви можете знайти у відповідному матеріалі. Якщо вас зацікавило, будь ласка, переходьте. Якщо було цікаве це відео, поставте йому лайк, залиште коментар, підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!